Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дівчатка, довгий час я не виходила в ефір, <laughs> взагалі не то що в ефір, а навіть в кадр. Я знімаю зараз відео, я не знаю, як це в мене вийде чи не вийде, тому що я вже, чесно кажучи, зовсім розслабилася і, чесно, не збиралася навіть, точніше, ні, не так, перекрутимо трішки назад. Е- збиралася я знімати відео, але в мене не було на це натхнення, скажу так чесно, тому що я давно не підключалася, давно не, чого, нічого такого не знімала. Але буквально вчора, позавчора, я трішки ввечері зняла свого одного з процесів. Їх у мене зовсім на даний час мало, тому що я прогуляла два тижні. Точніше, мабуть, навіть більше, ніж два. У мене виявилася відпустка, як ви вже зрозуміли з попереднього мого відео. Я показала, де ми відпочивали. Це був чудовий, прекрасний, неймовірний. Це відпочинок, це здійснення моєї давньої мрії. І хочу вам сказати, що мрійте, тому що мрії здійснюються, і втілюйте їх в життя, тому що життя у нас одне, і нам потрібно якось так, знаєте, здійснити якнайбільше наших мрій. Сижу, і в мене думки про те, що я, так, знаєте, по-домашньому до вас вийшла, <laughs> тому що я вже, чесно кажучи, одягла халат, приготувалася, думаю, я зараз трішки пов'яжу, але потім включила відео Вікторії, україночка в'яже, зв'яжемо тренди, і ви знаєте, от її павутинка, мабуть, ця яскрава, яку вона в'яже, вона мене надихнула на те, щоб записати даний шматочок відео, а можливо навіть і змонтувати ті частинки, які у мене є. Так от, мабуть, повернуся трішки до відпочинку, розповім, хто ще не знає, ми їздили в Яремчу. Це була така чотириденна подорож. І ви знаєте, що мене шокувало найбільше? А шокувало мене найбільше те, що я виставляла ось такі невеличкі шматочки. Що, що це так? Весь час путаю, десь рілси, десь що це, вже б назвали його чимось одним. Чим вони відрізняються? <laughs> Не можу зрозуміти. Так от, про те, що, що мене найбільше шокувало з цих усіх шоців, які я виставляла, це те, що прилетів один коментар, <laughs> досить цікавий, де я виставила гору Буковель, і мені там написали, коментар, що всіх багатих на мило. Ви знаєте, <laughs> він мене трішки так, ну, скажу так чесно, розвеселив цей коментар, тому що, що мається на увазі багаті, ті, ті, що залізли на гору Буковель, чи ті, що піднялися на підйомнику на Буковель, чи ті, що спускаються і проживають в Буковелі. Ну, я написала, що зараз не, не курортний сезон, тому можемо собі дозволити відпочити. От, відпочивали ми в Яремчі, чотири прекрасні дні. Така спонтанна у нас виявилася і відпустка, і подорож, і взагалі, просто, ну, не знаю. <laughs> Я говорю чоловікові, поїхали в гори, а він каже, в сенсі в гори. Я кажу, ну, просто в гори поїдемо, відвідаємо родичів ще. <laughs> Якщо ми вже йдемо у відпустку, чому лежати на дивані? Зайшла на сайт Укрзалізниці, дивлюся, є квиточки, якраз так, щоб нас четверо їхало, щоб ми в чотирьох були в одному місці. Взяла квиточки, взяла туди, взяла назад, і ми відправилися на наступний день <laughs> в нашу подорож. Що мені дуже сподобалося, це погода, яка нам посприяла, просто неймовірно посприяла, тому що в квітні зазвичай там дощі, холодно, ну так, прохолодно, так. Погода може дуже різко змінюватися, вона, в принципі, в горах змінюється досить різко і в літній період, а от саме ось такий, коли ще, ну, як ми знаємо, квітень у нас дуже ранній цього року, все квітне буквально на два-три тижні раніше, ніж зазвичай. І там також було таке саме. Як ви зрозуміли, ми поїхали, мабуть, восьмого, так, восьмого квітня ми виїхали, і дев'яте десяте квітня там квітли яблуні, вишні, все якось це так одночасно, груші квітли, магнолії, ось це все одночасно квітло. Тому це був така краса неймовірна. І ви знаєте, от е, у нас на Полтавщині трішки так пізніше, я дивлюся, розпускаються, тому що ми коли звідти їхали, то там уже розпочинали квітнути каштани. Вже такі, знаєте, ось-ось-ось, де деякі квіточки з'являлися. Каштани у нас квітнуть сьогодні. Я помітила, що так, знаєте, активно, дуже активно, тому що на тому тижні ще деякі, на початку тижня, точніше, деякі сорти ще тільки розпочинали квітнути, то вже зараз все квітне, всі каштани. Просто неймовірно. Так от, повернуся до відпочинку. Поїхали ми, я житло зняла через Booking, замовила, точніше, не оплачувала одразу через Booking, тому що, ну, я вважаю, що це так, знаєте, трішки ризиковано.
Зняла, коли ми вже приїхали в Яремчу, я зателефонувала, мені бронь підтвердили, точніше, через букінг, так, я зателефонувала. Цей господар, в якому ми проживали, приїхав і дуже чемно нас зустрів, <laughs> провіз трішки Яремчою, показав, як нам краще буде від них проходити, тому що якщо хтось думає, що проживання в горах – це ось так одна вулиця і ви проживаєте, то це зовсім не так. Сама Яремча, центральна вулиця, знаходиться так трішки вниз, внизу, і будиночки розташовані вже так вгору, вгору, вгору. Звичайно, є якнайближче до центральної вулиці і є далеко і якнайдалі. Ми проживали десь буквально хвилин десять ходьби. Якщо ось так через по прямій, то це там взагалі зовсім близько, але е, такий тип забудови цього міста, що там просто по прямій ось так не пройдеш. Там якісь такі вулички, знаєте, ось такими доларами. І ти з вулички в вуличку навіть не можеш вийти, тому що там така якась цікава, дуже цікава забудова. Але е, краєвид з вікна, дівчатка, він відкривався неймовірний. Я просто заради цього краєвиду готова ще туди поїхати, <laughs> просто щоб от вийти на балкон і помилуватися тією красою, яка відкривалася. Е, дуже гарний нам попався господар. Він рекомендував, куди нам варто поїхати, що нам варто подивитися, відвідати і де нам краще побувати. Звичайно, ми зовсім мало днів, але, ви знаєте, можливо, більше днів нам би було б уже б і скучно, тому що у нас кожен день був активний. В той день, в який ми приїхали, ми просто пішли до водоспаду, відвідали Карпати в мініатюрі, дійшли до вольєрного господарства. Саме господарство ми не відвідували, тому що, ну, не знаю, дітям, мабуть, вже не зовсім цікаво, мені тим більше. Я, ну, ну що я звірів не бачила. Звірів ми бачили, екопарк Фельдмана відвідували. Ну, одним словом, діти сказали, ми не хочемо туди йти. В мене особливо такого бажання і в чоловіка також не виявили ми такого бажання, тому ми посиділи там недалечко біля їхнього такого ставочка штучного зробленого і е, пішли гуляти ще трішки містом. Наступного дня нам сусід, тобто господар нам порекомендував їхати на екскурсії. Ми вийшли, нічого не знаючи, він нам сказав, де там екскурсії продаються, екскурсійні ці путівочки невеличкі, так, одноденні екскурсії. Ми туди спустилися, це було без за п'ятнадцять хвилин десята. І думаю, зараз я зателефоную, вона говорить, ми відправляємося через п'ятнадцять хвилин, якщо хочете, і у нас будуть місця, можете підходити і їхати. Ну, ви знаєте, ми так спонтанно вирішили, що поїхали, подивимося. Нам дуже сподобалася екскурсія. Це якраз був перевернутий будиночок, підйом на гору Буковель на підйомниках, тобто відвідування курортного цього, курортної частини села Поляниця, в якому розташований цей курорт Буковель. Так, потім ми були на перевалі, з якого відкривався чудовий краєвид на гору Говерлу з однієї сторони, і з іншої сторони на Хом'як і Синій, Синя гора, ну, Синьогірський хребет, забула дівчатка, ну, одним словом. Просто це нереальна краса. Якщо хто любить гори, то рекомендую відвідати. Потім нас ще повезли на водоспад. Дуже цікаво. Кожна локація дуже цікава і така, знаєте, ну, звичайно, другий раз я, мабуть, би вже не поїхала б так. Хоча, можливо, б і поїхала. І, звісно, ми ще відвідали в цей самий день, ми відвідали динопарк. Це взагалі для дітей, ну, я доросла, мені було так цікаво це все <laughs> дивитися, але е, трішки замало часу, тому що ми пішли в перевернутий будиночок і потім пішли в цей динопарк, то по часу мені б якби ще хоча б з годинки, з півгодинки, щоб можна було це детальніше роздивитися. Хоча ми весь його пройшли, було дуже-дуже цікаво. Для чого я вам це все розказую, я навіть не знаю. А наступний день у нас була подорож на водоспад Гук. Мені хотілося його відвідати. Ми поїхали туди, також була полонина Залім. І ще один водоспад Нарінецький ми відвідали. Ну, одним словом, така, знаєте, більш спокійна була прогулянка. Ми там посиділи, погуляли, екскурсовод нам досить цікаві розповів історії. Також з цієї полонини відкривається неймовірний краєвид. Я, можливо, буду вставляти вам ось так фотографії. Можливо, ви вже перед цим бачили, тому що я відео зробила, фотографії я в попереднє відео не вставляла, а хотілося б з вами поділитися цією інформацією, і точніше навіть не з вами, а для себе залишити, так знаєте, трішки спогадів у відео. І ми, так, знаєте, дуже гарно-гарно відпочили, нам все дуже сподобалося. І в четвертий день ми вже е, ні на яку екскурсію не їхали, ми вирішили піднятися на е, гору Гора називається Маковиця. Це вона безпосередньо розташована в Яремчі. Яремча знаходиться під нею, вперед, під цією горою. Е, можна проходити двома шляхами. Е, це через безпосередній підйом на Маковицю, так, і е, через скелі Довбуша. То ми піднялися, де знайшли вхід перший, <laughs> це безпосередній підйом був, тому що ми йшли до скель Довбуша, а потім чомусь ми просто туди повернули та і все. От, і е, повернулися вже через скелі Довбуша. Дос, досить класно. І ви знаєте, от ідеш так, пташки співають, ти йдеш лісом. Е, до речі, хочу сказати, тому що були такі питання заблукати, там ще там щось не можна, неможливо там заблукати, тому що там стежка досить втоптана, там на деревах є мітки, і заблукати там майже неможливо. Я не знаю, це хіба що ви кудись підете, взагалі невідомо куди. Краєвиди. Краєвиди, дівчата, це щось взагалі, це щось неймовірне, неймовірно гарне. Підйом, ну я не скажу, що він простий, але й не надто складний. Звичайно, якщо є проблеми якісь з ногами, то краще не підійматися, тому що, ну, от останні там декілька такі, знаєте, п'ятнадцять хвилин ходу, то трішки так і вони складнуваті. Але класно. Звісно, туди возять на джипах, на ось цих чотирьохколісних, на квадроциклах. От, ми не брали такої екскурсії, ми вирішили йти пішки, і, ви знаєте, нам пішов на це цілий день, ми ходили, роздивлялися красу свою, <laughs> цією красою надихалися, тому що якщо ви знаєте, що якщо ти купуєш там подорож на квадроциклі чи на джипі, то це обмеження в часі. Ми не хотіли цього обмеження, і ми просто йшли, насолоджувалися цією всією красою. Просто дуже-дуже гарно. Тому, хто такий відпочинок любить, рекомендую. Ну і, мабуть, на цьому така, знаєте, вступна частина в мене завершиться. Ось ці два тижні були у мене відпустки майже так. Я не в'язала практично, ну, пров'язувала там деякі рядочки, але я не вважаю це в'язанням, тому що це, так, знаєте, більш такі п'ятнадцять-двадцять хвилин в день це не в'язання для мене. Мені хотілося більшого чогось. Так от, що наразі у мене? В'яжу свою сукню потрішку. Вчора, позавчора розпоч... продовжила, точніше, <laughs> розпочала після довгої перерви дов'язувати джемпер Верес. Е, уже в'яжу резиночку і в мене залишиться рукава. Дуже надіюся, що дов'яжу його до о, закінчення спільного проєкту «Малюю пряжею». Далі. А, ще одне, я розпустила ось цю свою о, Наволочка в мене така була з цієї пряжі, ось такої Puffy Fine. І я, мабуть, тут вам ставлю шматочок, як я це робила, як, що я збиралася розпускати цю. У мене два ось таких моточки. Кудись їх використаю. Я визначила, що вони для наволочки не практичні, тому що вона, ця пряжа, коли ти її переш, вона збільшується в об'ємі, вона втягує в себе, що тільки можна втягти. Ну, одним словом, я вирішила з нею зробити, можливо, якийсь коврик чи ще щось, не знаю ще поки що.
Ось так виглядає моя наволочка, яку я хочу розпустити. Не знаю, вона мені не сподобалася в експлуатації, вона досить приємна, але ну, ось так. Одна частинка є, іншу я вже розпустила, мабуть, вже й не пам'ятаю, ось так. Розпущена вона і має ось такий вигляд. В моточок змотаю і ось цю розпущу пряжу. Вибачте за таку зйомку, але знімаю з руки. Добре, що згадала, що потрібно підключитися, щоб, щоб хоч щось можна було вам показати. Ось такі було два таких кусочки, і я просто один розпустила. І тепер маємо ось такі дві гарненькі бобіночки, чи то два таких красивих моточки, як два їжачки.
Так, далі. Далі у мене є готова робота, але я вам, мабуть, її показувати не буду, тому що хочу її випрати, випрасувати і вже на доньці відзняти, показати і, можливо, вставити фото. Якщо мені це вдасться зробити сьогодні-завтра, то я, можливо, вставлю в це відео ці шматочки. Якщо ж неможливо, то, можливо, буде в наступному відео. Це у мене готова робота вишиваночка моя, яку я вишивала. Пішло у мене на неї часу більше трьох місяців. Я розпочинала на початку січня і вже на початку квітня я її закінчила. Чому я дуже і дуже, чим я дуже-дуже задоволена. Далі, далі я ще вступила в спільний проект «Дівчатка такі дівчатка». Вирішила підтримати дівчат, вирішила підтримати Томочку, але не так сталося, як гадалося. Тому що я подорожувала, я відпочивала, я не в'язала, планів ніяких не складала. Одним словом, прошу вибачення в організатора. Але я надіюся, що я наздожену, тому що в мене зараз відкрилося, як то кажуть, друге дихання. Хочу щось дов'язати і розпочати в'язати щось для цього спільного проекту. Так, і у мене ще в'яжеться, ось це я вам покажу, звичайно. Це у мене, дівчатка, в'яжеться для шкарпетковий календар двадцять двадцять чотири. В'яжу, щось в'яжу. І це у мене слідочки будуть, дівчатка. Ось такі слідочки. Один уже готовий.
Зробила обв'язку гачком, в'язала звичайнісінький набірний край від мисочка. Ось тут закрила звичайним набором, пров'язала ось цю частинку, вив'язала п'ятку і просто пройшлася декілька рядочків стовпчиками без накиду. Така, така собі імпровізація краю, так? І розпочала інший. До речі, в'яжу спицями від Вікторії Україночка в'яже, в'яж, зв'яжемо тренди. Я ледве, ледве їх приборкала, тому що, чесно кажучи, це планувалися шкарпетки дитячі. Я розпочинала енну кількість разів, разів вісім це точно. Чомусь вони мені здавалися великими, малими, розтягнутими, якимись не такими, як потрібно. Потім я вирішила, що ні, буду в'язати доросле щось. І вже на моменті, коли я була десь ось тут, я вирішила, що я хочу слідочки спробувати зв'язати, і в мене, в принципі, все вийшло. Хочу сказати, що ось ця довжина спиць, а вона тут, здається, чи то дванадцять, чи то п'ятнадцять сантиметрів, зовсім невеличка. І досить зручно на них в'язати. Мені сподобалося. Дякую, Вікторія, за такий подаруночок. Буду в'язати далі. Хоча я, чесно кажучи, так звикла в'язати на тріо, що мені трішки так, ось це перебирання петелечок трішки мене напружує, але нічого.
Вітаю вас, дівчатка. У мене таке диванне підключення. В'яжу слідок, але буду ось цю частинку розпускати. Зараз я вам покажу чому, тому що мені не подобається, як вони лягли на ніжці. Мені не подобається, як ось ця резинка виглядає на нозі, тому що, ну, якось так, знаєте, трішки топорщиться ось це все. Ну, коротше, зараз одягну і покажу вам. І так, коли я міряла просто без резинки, було досить непогано. Наразі, ось як ви бачите, ось це все стирчить і воно, бачите, взагалі ніяк не тримається на нозі. Можливо, забагато я набрала петель, або ж взагалі, можливо, їх не треба було робити. Зараз я вам розпущу. Ну, одним словом, мені не подобається такий ефект, тому що навіть не знаю чому. Не подобається все. Хоча мені ось до цього моменту, поки резинка, можливо, потрібно було тут закрити і вже потім набрати резиночку, щоб воно трималося. Ай, не знаю. Ну, одним словом, буду розпускати, тому що мені не подобається, як воно, о, сам слідок наче й нічого, а от саме ця частина верхня мені не до вподоби. Ось розпустила і тепер маю ось такий вигляд.
Можливо, ще декілька рядочків ось тут розпустити. І навіть не знаю, що робити. Вперше в'яжу сліди, і тепер у мене така дилема. Знаєте, я не хотіла ось такі глибокі, типу як коротких шкарпеток. Мені хотілося саме ось таких, з ось такою довжиною. Але тепер буду думати, що ж з ними робити далі. Тому що якось, знаєте, так не дуже гарненько виглядають. Ось тут саме. А можливо, мені обв'язати їх гачком? Воно трішки ось це все стягне. І матиме, мабуть, більш цікавіший вигляд. Мабуть, я так і зроблю. Я тут уже декілька рядочків резиночкою, мабуть, один чи два рядочки пров'язала. Мабуть, я таки їх розпущу, ці рядочки, і обв'яжу просто гачком. Я думаю, так буде виглядати цікавіше. Мені ось цей перед взагалі дуже подобається отут, як вийшло. Наче хто там підбирав візеруночок.
Все класно. Так що ось такий у мене невеличкий взагалі процесик у мене такий невеличкий. Вишиваночка ось лежить, п'яльця звільнені, як ви бачите, ось тут все лежить. Це у мене лежить пряжа на спільний проєкт, скоріше за все, на спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Ось та номінація, де я буду нервуватися, чи то мене будуть нервувати, я не знаю, але я думаю, що у мене щось вийде. З цього всього ще поки що я не знаю, що я буду в'язати. У мене просто її, цієї пряжі п'ятсот грам, упаковочка є. Що це буде, навіть не знаю. Щось буде дитяче однозначно, тому що місяць уже майже минув, коли розпочався спільний проект, а я ще нічого не розпочала, тому якось так. Ну і на цьому, мабуть, все. Мій чай уже, мабуть, вихолов, і я буду з вами прощатися. Буду пити чайок, брати своє в'язаннячко і всього вам доброго, всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!
Ну і звісно ж, яка відпустка весною, якщо не садити города. Як ви бачите, трактор працює, а я вирішила вам показати, який гість у нас ходить по городу. Прям такий господар. Дуже цікавий лелека. До речі, тільки трактор приїхав, він з'явився і почав господарювати. Ходить собі і нічого нікому не заважає і нічого не боїться, до речі. Дуже прикольно так вийшло і цікаво було за ним спостерігати. До речі, город ми посадили, справилися, чекаємо перших сходів та бур'яну, щоб полоти. Клубнику, як ви бачите, я сполола вже також. Дуже гарно вона пішла.